Доброго ранку, доброго дня! Я вас вітаю, дітвора. Дітки, я вам приготувала дуже цікаві загадки. Послухайте їх та відгадайте. Дайте мені. Слухайте уважно. Починаємо. Ніжки чотири має, а шапка лиш одна. Потрібен, коли сідає, обідати сім'я. Як ви гадаєте, що це?
Стол. Бля.
Молодці, це стіл. Далі слухаємо. Тут і вішалки, і полиці, немов будинку поверхи, штани, кофтинки та футболки. Все в порядку тут лежить.
Что это?
Як ви гадаєте, що це? Кофтинки. Лілі, як ти гадаєш, що це?
К.
Так, шафа. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо.
К.
Що це?
Калач.
Ліжко.
Ліжко.
Ліжко. Так, дітки, вірно. А скажіть мені, дітки, як ми можемо ці предмети назвати одним словом? Стіл, шафа, ліжко. Як ми можемо назвати одним словом? Що це, дітки?
Что это все?
Меблі.
Що це?
Стол.
Меблі. Молодці. О, дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про меблі. Як ви гадаєте, а для чого нам потрібні меблі? Ану, скажіть мені. Катруся? Нам би було зручно?
Стол.
Нам... Так, скажіть мені, дітки, а нам би було ж зручно жити без меблів?
Ні.
Ні, незручно, так? А які, дітки, ви ще меблі знаєте? Ану, розгляньте малюночок і назвіть мені. Які ще меблі?
Диван, телевизор, картинка.
Так. Ні, телевізор – це не меблі.
Катя, дивись малюнок, дивись малюнок.
Так, Катруся, дивимося на малюночок і говори мені, які ще меблі ти знаєш?
Диван.
Так.
Стулья.
Так, стільці, так, полички різні, так?
Диван.
Добре.
Картины.
Ми не уявляємо, дітки, свого життя без меблів, так? Отже, давайте з вами пограємо таку гру. Лягати спати можна, щоб присісти, так, відпочити. Нам потрібне що, дітки? Називаємо.
Сюда можно присесть сюда.
Ось. Це що у нас?
На диван можно сесть.
Називайте. Ні, це не диван. Що це? Крі...
Стул.
Крісло. Так? Далі що це?
Стул.
Так, а це що? Табуретка, да? Отже, щоб присісти відпочити, нам потрібне крісло, стілець, табурет. Добре. Так, лягти спати можна на що? Гляньте, на, глянь, на, на ліжко та на диван, да?
На диван.
Молодці. Так, дітки, пообідати можна за чим?
Чтобы кушать.
За чим ми сідаємо обідати? Що це?
То.
За столом. Так, покласти одяг ми куди можемо? Що це? Катруся, ми одяг складаємо куди? Поглянь. Що це, Катруся?
Шахту.
Шафа, молодець. Так. Добре.
Шафа.
Скажіть мені, а у вас старші сестрички, братики уроки роблять за яким столом? Як цей стіл називається? Пись?
Не знаю.
Письмовий. Молодці. Так. А ось погляньте, книжечки і іграшки куди ми складаємо?
На полке.
Молодець. На полички. Так. Погляньте, дітки, меблі бувають різні. От як ви гадаєте, ці меблі для якої кімнати?
Не знаю.
Так, це кухонні меблі, меблі для вітальні та для спальні. Так? Отже, зараз ми будемо з вами підбирати меблі для кухні. Розгляньте малюночок і скажіть, що потріб... які потрібні меблі для кухні?
Эм, Пятак.
Що це, дітки?
Э,
Шафа для... Для чого ця шафа? Що там можна поскладати?
На пойдет.
Для посуду, да? Далі погляньте.
Пятак.
Що ще потрібно на кухні? Яка, які меблі?
Стол.
Стіл, так, далі.
Пил.
Що це?
Пил.
Погляньте, а ще я от, ще один малюночок.
Пил.
Так, і останнє.
Пил.
Останнє стілець.
Пил.
Так? Далі. А тепер будемо підбирати з вами меблі для спальної кімнати.
Мама, не готові.
Скажіть, будь ласка, що потрібно для спальні нам? Катруся, ну подумай. Що це?
Кровать.
Ліж?
Лист. Лист.
Ліжко, да? Далі.
Миску.
Шафа для одягу, так?
Лавки.
Що це, дітки? Комода. Так.
Комон.
І останнє.
Комон.
Письмовий стіл, так?
Письмовий стол.
Молодці. Це меблі для спальні. Аріночка, приєднуйся до нас. Так, а тепер меблі для вітальні. Ану, погляньте і скажіть, які меблі ми можемо підібрати для вітальні? Так, що це?
Місток. Диван.
Диван, так? Диван, так. Далі. Що ще?
Кресло.
Молодець. Крісло, Катрусінька, тебе щось я зовсім не чую.
Лес.
Це що? Так, журнальний столик. І ще що?
Палки.
Полиць. От ми з вами підібрали меблі для всіх кімнат. Да?
Мебли.
Для кухні, для вітальні та для спальні.
Мебли на кухне.
Так, а тепер скажіть мені, дітки, а де ж беруться меблі?
На
Так, меблі виготовляють на фабриці, так? На меблевій фабриці.
все бывает.
Погляньте, скільки людей працює на цій фабриці. Так, а зараз, дітки, ми з вами теж станемо працівниками цієї фабрики, так?
Люди считают.
Приготували ручки. Погляньте на мене, приготували. Ось так, бачите? Приготували ручки. І зараз ми з вами будемо виготовляти меблі для сім'ї. Приготували? Все, слухаємо уважно. Тато лис.
та лисенята.
Тайсената
Заходились майструвати. Аріночка, повторюй за нами. Заходились майструвати.
Захотів мастувати.
І пилили. Показуйте.
І пилив,
І стругали.
і стругав,
Молоточком працювали.
молоточком поцілував.
Тож на вечір був готовий стіл великий, причудовий. Показали нам стіл.
Камень на листик.
Ще умільці молодці. Змайстрували шість стільців.
Мастували шість
Шість стільців. Показуємо для кого? Для матусі,
та матусь,
тата, для сестрички, брата, для бабусі, дідуся, щоб зібралась вся сім'я.
тата, та сестрички, брата, баба, дідуся.
Ось ми з вами і змайстрували, да, меблі.
Чогось
Молодці, дітки. Так, знов тихесенько слухаємо. І так, на фабриці меблевій збудували, змайстрували меблі і на, відправили їх до магазинів, щоб люди там могли собі вибирати ці меблі. А тепер таке питання, дітки. А в магазині, скажіть, нам меблі безкоштовно дають? Чи ми повинні купувати їх?
Не. Поклати.
Ви повинні їх купувати. Молодці. Так. А купуємо, да? Нам ніхто безкоштовно меблі не роздає. Скажіть мені, будь ласка, а купуємо ми за, за що? За гроші, так?
Ой.
А скажіть, а як в нашій країні звуться гроші?
Тобой. Бабушка и дедушка.
Гривня. Так, зветься гривня. Так, це наша національна валюта. В кожній країні, от гляньте, в кожній країні є своя валюта, за які е, купують вони якісь продукти та товари. Так? Погляньте уважно.
Отже, кошти є металеві та кошти є паперові.
Мама.
А давайте пограємо з вами таку гру. Що можна купити за гроші, так? Отже, скажіть мені, будь ласка, талант.
Да, нет.
Діти, слухайте уважно. Талант можна купити за гроші?
Талант.
Все, что угодно.
Талант.
Нет.
Людина, яка вміє співати, людина, яка вміє малювати.
Нет.
Талант ми можемо купити за гроші?
Нет.
Ні.
Нет.
Молодець. Далі йдемо. А їжу ми можемо купити за гроші?
Нет.
Погляньте, їжу. Продукти ми можемо купити за гроші?
Да.
Так, ми можемо купити. Молодці. Далі йдемо. Квіти ми можемо купити?
Да. Да.
Так, можна.
Да.
Далі.
Да.
Скажіть мені, родину ми можемо купити за гроші?
Нет. Нет.
Ні, родину ми не можемо купити. А дружбу?
Да. Нет. Нет.
Теж ні. А іграшки ми можемо купити?
Да.
Можемо купити, так.
Да.
А знання купуються за гроші?
Нет.
Ні, молодці. Так, далі. А взуття?
Да.
Взуття в магазині купується.
Да.
Добре. Так. А солодощі, смаколики купуються?
Да.
Молодці. Ну що ж, ось ми з вами вияснили, що за гроші не все можна купити.
Да.
Так, вертаємося до наших меблів. Так як ми казали, що меблі виготовляють на фабриці, вони виготовляються з різного матеріалу. Отже, стілець із пластмаси. Який, діти, стілець?
И с маслом.
Пластмасовий. Стілець із
Я хотела сказать тебе. Э,
пластма, повторюємо, пластмасовий. Так, далі.
Пластмассовый.
Шафа із дерева. Шафа яка?
Деревянный.
Молодець, Аріночка. Стілець із метала. Стілець який?
Металевий.
Металевий. Молодець. Стіл із скла. Стіл який?
Скляний.
Молодець. Так.
Длинный, длинный.
Диван із шкіри. Диван який?
І шкіру.
Шкіряний. Дітки, а для того, щоб меблі нам служили довго, що потрібно? Наверно, їх малювати, да? Шкребти, да? Бити. Як ви гадаєте, що потрібно робити? Ану, розкажіть мені.
Нет.
А що?
Так, ще. А як же їх зберегти? Погляньте. Розкажіть мені.
Витира.
Витирати пил, так? Мити їх.
Ой.
І вони будуть нам служити дуже-дуже довго. Добре. Так, дівчатка, ви дуже любите гратися ляльками, да? І в кожної вашої ляльки є ось такий ляльковий будиночок з ляльковими меблями, так? Давайте порівняємо меблі дорослих людей і лялькові. Слухайте уважно. Так, у дорослих людей стіл, а у ляльки столик, маленький столик, так? У людей ліжко, а у ляльки
Ніко.
ліжечко.
Ні.
Лагідно називаємо ліжечко.
Їжа.
Добре. Так, у людей стул, а у ляльки стілець.
Туй.
Так?
Саша, ну спрашиваю.
Так, добре. У людей шафа, а у ляльки лагідно називаємо шафочка. Так?
Папа.
Шафочка, вона малесенька. Так. І у людей крісло, а у ляльки крі... кріселко. Так? Ну, добре.
Лісу.
Давайте з вами трошки відпочинемо і пограємо в гру «Назви одним словом». Ну, давайте так домовимося. Я буду називати, хто буде називати одним словом. Дивимося уважно. Так, Катруся, назви ці предмети одним словом. А всі слухаємо. Як, як ти гадаєш, що це, Катруся? Як назвати одним словом? Так, м'ячик, лялька, машинка, зайчик. А одним словом як ми назвемо?
Ляй,
І...
лялька.
Іграш.
Іграш.
Іграшки.
Молодець, іграшки. Так, Аріночка, назви одним словом.
Танцюй.
Транспорт. Молодець. Лілі, готовся ти.
Лілі.
Лілі, назви одним словом.
Лілі,
Корова, коза, поросятко. А одним словом що це?
Животный.
Тварини. Молодець. Катруся. Яблуко, персик, слива, груша.
Яблуко, писик, осліна,
Одним словом.
Одним словом, Катрусенька.
Є фрукти.
Молодець. Далі, Аріночка, називаємо одним словом.
Соплі.
Що?
Овощи.
О,
Молодець. Так, Лілі, і ти. Що це, Лілі?
о, од, одеха.
Лілі називає О, одяг.
Одеха.
Одяг, так? Молодці. Ну що ж, дітки, йдемо далі. Нам потрібно з вами поскладати речі в меблі. Так? Отже, одяг ми покладемо на стіл, на диван чи в шафу?
Шафу.
В шафу.
Шафу.
У нас трішечки збій, ну нічого так. Далі. Іграшки ми покладемо на табурет, на крісло чи на полички?
На полички.
На полы.
На полички. Молодці. Так, вибачаюсь. Посуд ми покладемо з вами в шафу, на письмовий стіл чи на кухонні меблі?
На кухонні меблі.
На кухоню.
На кухонні меблі. Молодці. Так. Подушки ми покладемо з вами на полиці, на стіл чи на ліжко?
На ліжко.
На ліс.
На ліжко. Дуже добре. Отже, скажіть мені, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
А меблі.
Понятно.
Про меблі, так? Ми дізналися, що меблі є різні, так? Отже, вам домашнє завдання. В своїх кімнатах, дітки, в своїх кімнатах поскладайте іграшки і намалюйте мені вашу кімнату, так? Сфотографуйте і пришліть. Все, дітки. Дякую вам за увагу і на все добре.